Квітами, грамотами та подарунками вітали лікарів у Черняхові, Малині та Народичах. Без уваги працівників медичної сфери не залишив народний депутат України Віталій Журавський. Адже політик запевняє, що підтримка медичної галузі залишається одним із пріоритетних напрямків у його роботі.
Медики на сторожі здоров'я, нашого здоров'я. Але їм також воно потрібно. Тому я над усе бажаю їм міцного, міцного здоров'я. Вони будуть здорові, і нам буде легше. Ну і, звичайно, вдячних пацієнтів.
На прохання медичних працівників Віталій Журавський подарував Народицькій районній лікарні холодильник та пральну машину, Малинській – електрокардіограф і пульсоксиметр – прилад для вимірювання кисню в організмі. А Черняхівська районна лікарня отримала в подарунок від народного обранця нові комплекти постільної білизни. Адже, за словами медиків, постіль у медустановах за відсутності належного фінансування не змінювалась десятки років. Тому за таку підтримку безмежно вдячні парламентарю.
Ми просили, і нам допоміг Віталій Станіславович, їх привіз для лікарні, для стаціонарних хворих, ті, що перебувають цілодобово в стаціонарі. Ну, це дуже необхідно, тому що вона зношується, вона потребує стерилізації, обробки, і, звичайно, швидше зношується ця білизна, і в наш такий час скрутний виділити ці кошти, будемо говорити, дуже важко. Що ми дякуємо, думаємо, що на цьому не зупинимося і будемо продовжувати далі.
Також за сприяння народного депутата України Віталія Журавського медиків вітали музичні колективи «Горлиця» Коростишівського району та хор Черняхівської гімназії.